Були зроблені цими людьми, яких я перечислив. Дякую тобі, Отець, що ти даєш цю свободу, це звільнення, це спасіння душі. І я хочу допомогти Оксані, Отець, прийти до Сина Твого. Я ходатайствую, Отець, за цю людину, Оксану, якій Ти дав бажання подзвонити до мене, щоб я з'єднав її з тобою. І я дуже дякую тобі, що ти ізбрав її. Я дуже дякую, що ти хочеш їй допомогти. Я дуже дякую, що ти хочеш і зцілюєш щас її, зцілюєш силою своєї любові до неї, силою свого бажання, якого ти злив через благодать Ісуса Христа. Я прошу, пусть твоя сила, не моя, прийде до Оксани і накроє от трона благодаті, від Царства Божого, во ім'я Ісуса Христа, від небес Твоїх, які Ти сотворив, Святой Боже. Ти всемогущий Господь, Ти всемогущий Бог, Альфа і Омега, Ти начало і конець, Ти кінець і Ти початок. Ні я, ніхто не може з людей це зробити, тільки Ти, Господь. І ми дякуємо Тобі, превозносимо Тебе, поклоняємося Тобі, любимо Тебе усім серцем, усім розумом, усім життям і розумінням своїм, яке трудно поняти, зрозуміти і прийняти це. Но ми вчимося і просимо, дай дар віри, дай дар благодаті Оксани, ще більше в ім'я Ісуса. Оксан, повторюйте за мене. Я дякую тобі, Отець,
Я повторюю. Я дякую тобі, Отець,
за все, що ти зробив,
за все, що ти зробив.
за все, що ти будеш робити
І за все, що ти будеш робити
в моєму житті,
у моєму житті,
в моєму зціленні,
в моєму зціленні,
в моїх клітинах
в моїх клітинах, душі.
душі. Я прийняла рішення,
Я прийняла рішення.
і я прошу, прости мене
Я прошу, прости мене
за образу на себе,
за образу на себе,
за образу на чоловіка,
за образу на чоловіка,
за образу на батьків.
за образу на батьків.
Прости мене.
Прости мене.
Я відрікаюсь від образи.
Я відрікаюсь від образи.
Я не хочу більше ображатись.
Я не хочу більше ображати.
Я прошу, забери із мого серця
Я прошу, забери з мого серця
цю біль,
всю біль,
яку я так багато часу носила в собі.
яку я багато часу надсилала собі.
Я сьогодні прошу, звільни мене.
Я, я сьогодні прошу, звільни мене.
Я не можу без тебе.
Я не можу без тебе.
Я прийняла рішення.
Я прийняла рішення.
Я усіх прощаю.
Я усіх прощаю.
Прощаю. Плачте. Ви відкриваєте своє серце. Ви відкриваєте свою душу. І Дух Святий заходить і вичищає то, що ви так довго держали.
Але ви молитеся, ви молитеся сильно. Дійсно.
Оксаночка, це не я, це Дух Святий, Дух Святий, Дух Святий, Дух Святий.
І що Дух Святий показує на мене, чи не, не бачите це?
Дух Святий вас зцілює, Дух Святий вас обновлює, Дух Святий наповнює вас
Я з мамою дуже погано живу. Я, мене, мене чоловік вигнав з хати.
миром і спокоєм.
Ну, то моя, може, провина, я не знаю. Дітей забрав. І я тут прийшла до мами, тут мами теж повно народу. І, і вони на мене тут недобрі. І я дуже погано з мамою живу, я не знаю. Думки ходять такі про смерть, що я просто, я не маю сили вже. Ви вірите, то вже три роки крутиться. І я просто випадково вчора знайшла, я не мала інтернету, я не маю грошей, я не маю навіть за що купити їсти. Вони мене годують. І я випадково, Бог так мене послав, я знайшла ваш номер. Я думаю, я не хотіла дзвонити, думаю, бо у вас теж проблеми були. Але думаю, я позвоню. Тоже що, то таке, думаю, прошу.
Алілуя. Оксаночка, давайте далі, закривайте очі.
Добре.
Я прощаю свого чоловіка.
Я прощаю свого чоловіка.
Я прощаю свою мати
Я прощаю свою мати
за звинувачення образи.
за звинувачення і образи.
Я разрушаю
Я розрушаю
не Божю,
небожу,
душевну і духовний зв'язок.
душевну і духовний зв'язок.
Я разрушаю усі слова,
Я розрушаю всі слова,
прокляття, звинувачень і чаклунства.
прокляття, звинувачень і чаклунства
І викидаю з себе,
і відкидаю з себе
з чоловіка, з мати.
чоловіка, мати.
Я призиваю кров Ісуса Христа.
Я призиваю кров.